Вітаю! Сьогодні на уроці математики ми будемо працювати з іменованими числами, виконуючи різні дії, та пригадаємо правило ділення рівних чисел. Та порозв'язуємо задачки. Усний рахунок. Назви пропущені числа, щоб одержати істинні рівності. п'ятдесят вісім додати тридцять дев'ять, додати три дорівнює сто. сімнадцять додати сімдесят один, додати дванадцять дорівнює сто. дев'яносто відняти сімдесят буде двадцять. Отже, вісімдесят додати двадцять дорівнює сто. В дужках сімдесят п'ять відняти двадцять п'ять буде п'ятдесят. сто відняти п'ятдесят дорівнює п'ятдесят. вісімдесят три відняти сімнадцять відняти шістнадцять дорівнює п'ятдесят. Назви та запиши всі двоцифрові числа, які мають сім десятків. Давай почнемо. сім десятків – це скільки? сімдесят. Далі сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять. В зошиті записуємо число, класна робота і каліграфічно записуємо число, яке має у своєму складі сім десятків та вісім одиниць. А це число сімдесят вісім.
Виконай дії з іменованими числами. сімдесят два літри відняти тринадцять літрів дорівнює п'ятдесят дев'ять літрів. п'ятдесят п'ять літрів додати сорок п'ять літрів буде сто літрів. сорок сім метрів відняти тридцять дев'ять метрів буде вісім метрів. шістдесят дециметрів відняти сорок п'ять дециметрів отримаємо п'ятнадцять дециметрів. Продовжуємо. дев'ять міліметрів поділити на три буде три міліметри. чотири метри поділити на два метри буде два. десять гривень поділити на два – п'ять гривень. вісім гривень поділити по дві гривні буде чотири. Давай пригадаємо правило ділення рівних чисел. Якщо число поділити саме на себе, отримаємо один. Розв'яжи вирази. Дивлячись на вирази, ми розуміємо, що ми будемо ділити число саме на себе. Правило: якщо число поділити саме на себе, отримаємо один. Отже, три поділити на три – один. сім поділити на сім – один. тридцять поділити на тридцять – один. п'ятдесят поділити на п'ятдесят – теж один. Різницю чисел сорок три і тридцять три поділити на десять. сорок три відняти тридцять три буде десять. десять поділити на десять – один. До числа дев'яносто дев'ять додати частку чисел сто і сто. Частка дорівнює одному, тому дев'яносто дев'ять плюс один буде сто. Розв'яжи вирази з іменованими числами. В зошиті записуємо вирази номер сто тридцять три, переписуємо дві колонки вирази, розв'язуємо та перевіряємо. дев'ять метрів поділити на три метри дорівнює трьом, а дев'ять метрів поділити на дев'ять дорівнює одному метру. шість гривень поділити на дві гривні буде три. шість гривень поділити на два буде три гривні. десять центнерів поділити на десять центнерів отримаємо один. десять центнерів поділити на десять отримаємо один центнер.
Порівняй, постав знаки більше, менше або дорівнює. Але спочатку, ніж порівняти, треба розв'язати вирази. Отже, п'ять треба порівняти з часткою чисел п'ять і один. Частка дорівнює п'яти, отже п'ять дорівнює п'яти. Сума чисел сім і один і частка чисел сім і один. Сума дорівнює восьми, частка дорівнює семи, отже вісім більше за сім. Сума чисел вісім і вісім, частка чисел вісім і вісім. Сума дорівнює шістнадцяти, частка дорівнює одному, отже шістнадцять більше за один. Частка чисел десять і десять і частка чисел двадцять і двадцять. Обидві частки дорівнюють одному, отже один дорівнює одному. Трохи відпочинь, заплющ оченята, про щось приємно подумай, щось згадай. І будемо далі працювати. Розв'яжи задачу. У зоопарку п'ять центнерів соковитих кормів роздали порівну п'яти слонам. Скільки ж центнерів кормів отримав кожний слон? Що ми маємо? У нас п'ять центнерів кормів і п'ять слонів, яким роздали порівну. Скільки ж отримав кожний? В зошиті записуємо задача номер сто тридцять п'ять, записуємо короткий запис. Було п'ять центнерів, роздали п'яти слонам. Скільки ж отримав кожний? Для того, щоб дізнатися, скільки отримав кожний, що треба? Треба п'ять поділити на п'ять. Отже, кожний слон отримав по одному центнеру соковитих кормів. Ще одна задачка. У ящику було сорок рибин. Кожному із семи морських котиків роздали по три рибини. Скільки ж рибин залишилось у ящику? Дивимось. Отже, в нас сорок рибин, котиків в нас семеро і кожному роздали по три. Скільки ж залишилось? Давай спочатку запишемо короткий запис. Отже, пишемо задача номер сто тридцять шість, записуємо короткий запис задачі. Було сорок рибин. Роздали семи котикам по три рибини.
Скільки ж залишилось? Щоб дізнатись, скільки залишилось, спочатку треба дізнатись, а скільки ж роздали. Отже, першою дією дізнаємося, скільки рибин роздали. три помножити на сім, всього роздали двадцять одну рибину. Було сорок, роздали двадцять одну рибину. Скільки ж залишилось? Треба від загальної кількості відняти ті рибини, які роздали. Від сорока відняти двадцять один, отже, дев'ятнадцять рибин залишилось в ящику. Знайди значення буквеного виразу до числа п'ятдесят додати частку це і три. Якщо це дорівнює дванадцяти, трьом і двадцяти одному. Отже, в зошиті записуємо завдання номер сто тридцять сім і розв'язуємо буквені вирази. Якщо це дорівнює дванадцяти, то п'ятдесят додати це поділено на три дорівнює п'ятдесят плюс частка чисел дванадцять і три. Частка дорівнює чотирьом, п'ятдесят плюс чотири – п'ятдесят чотири. Якщо це дорівнює трьом, то п'ятдесят плюс це поділене на три буде п'ятдесят додати три поділене на три. Частка дорівнює одному, п'ятдесят плюс один – п'ятдесят один. І якщо це дорівнює двадцяти одному, то п'ятдесят плюс це поділене на три буде до п'ятдесяти, додати частку чисел двадцять один на три. Частка дорівнює сім, п'ятдесят плюс сім – п'ятдесят сім. Далі робота у зошиті з друкованою основою. Самостійно на восьмій сторінці виконай номер один і два. Додому треба розв'язати вирази номер сто тридцять вісім та задачку номер сто тридцять дев'ять на двадцять третій сторінці підручника. І виконати, якщо не встиг або не встигла, перше-друге завдання на восьмій сторінці в зошиті з друкованою основою. Дякую за увагу! До зустрічі!